Скільки всього граней у призми, яка має тридцять шість ребер? Ну, згадаємо, призма – це многогранник, у якого дві грані рівні n-кутники, вони розташовані в паралельних площинах і називаються основами призми. Тобто ось це верхня основа, тут нижня основа. Будь-яка тут призма, верхня основа, нижня основа. Це у нас рівні n-кутники. А інші грані, їх також n штук, вони є паралелограмами. Або, якщо це в даному випадку прямі призми, то ці бічні грані є прямокутниками. Але цих бічних граней n штук. Так ось, якщо нам потрібно знайти, скільки всього граней у призми, якщо тридцять шість ребер, розглянемо. У нас кількість ребер ось у верхній грані і у нижній, ось вони, вона однакова і така сама кількість бічних ребер. Тобто, якщо ми тридцять шість поділимо на три, ми будемо знати дванадцять ребер – це у нас у верхній основі. А якщо у нас дванадцять ребер у верхній основі, то у нас і граней дванадцять, бічних граней у нас буде дванадцять. дванадцять бічних граней. Але у нас залишається ще верхня ось грань і ще нижня грань, тобто плюс дві основи. Тобто всього виходить чотирнадцять граней.